Всім привіт, доброго ранку. Ой, жар і амброзія, короче, начморк, так що не обижайтесь, буду иногда шморкаться. Короче, їду на Шевченка 20 виривати зуб. Пломба, конечно, хороша вже, наверное, більше 5 років. Та там і не одна вона ставилася за всі года. Но карієс той зуб зжирає повністю. Там, де корінь, оце низ. Короче, вже чорно-коричневе. І під ним повреждена десна. Время от времени воспаляється, болить. Я боюсь, що буду ще довше оттягувати. Вона нарве, потім будуть проблеми. Я, короче, всі ці кутні зуби, ну, самі ці основні, що жувати, з трьох сторон до війни поміняв і поставив эти коронки, короче, жовтого металу. Одна сторона осталась, думаю, та війна закінчиться, я і його поміняю, останній зуб. Він тоді не так мене безпокоїв. Він не болить нічого, тому що там уже нервів нічого немає. Ну, карієс там жорстко його зжирає. Ну, так як війна затягнулася, треба щось рішати, бо потім будуть проблеми. Як нарве під зубами, то буде тоді жесть. А так я лучше вирву зараз. 2 місяці должна зажити десна, і тоді можна буде ставити коронки. Фух, ой, підзахекався. А он ще, блядь, їде.
Я всі зуби там, походу, вроді виривав. Оці кутні перед установкою коронок. Це хто зна, на Шевченка 20 там багато крісел, я розказував, як парк Побєду їхали, парк Перемоги. Відео знімав, ми проїжджали. Ну це вроді ми ж в неділю їздили. Воно було закрите. Я вчора позвонив, вона каже, да, приїжджайте в реєстратуру, а потім ми вас направимо в кабінет. Той, що треба. Ну, коротше, там, не пам'ятаю номер кабінета, багато крісел, там студенти стажируються. Мені виривав студент останній раз до війни. Обкалує вокруг зуба десну і вириває. Он поїхав красний мустанг, каже, риелтор на ньому розсікає, якщо я не помиляюсь. Банери вивішує красні. Продам, продам. Ай, думав світофор, зараз ми до нього підрулимо. А нам зелений. Не догонимо його. Я надіюсь, що вирвати зуб не треба. Реєстрація резерва плюс і якісь справок з ТЦК. Ну я, конечно, не удивлюсь, если вони щось начнуть требувати. Паспорта нічого не брав, діє. Є дія, куди от неї діться. Я давним-давно зареєструвався в ній ще. Тільки вона появилась, так що удалять там или ще щось нема смислу. Зараз, наверное, поїдемо через Юровку. Потім по Чапаєва. Я не хочу по Шевченка через той переход грьобаний. По Чапаєва. Яке вже не Чапаєва.
Так, щось це я розгазувався, треба буде. Ладно, ми десь, як будемо їхати по тротуарах, тоді не чуть-чуть збавлю швидкість, бо приїду весь мокрий, буду там отходити 3 часи. Вроді всі в мене вириви зубів безболісно проходили. Там, якщо що, советують Малаокс. Як раніше, блядь, в армії мажь Вишневського від цих болезней предлагали, то зараз Малаокс порошочок. Ну, він реально допомагає. Тобто від любой болі. Вдруг буде зубна боль, предлагають його. Як я ті прививки робив від ковіда, теж на отходняках. Як тобі погано, воно жаропонижаюче, обезболююче, короче. А якщо не помиляюсь, Малаокс. Настаять не буду, що я кажу правильно. Ну, вроді. Кстати, я не знаю, тут може теж десь можна вирвати. Ну, я вже туди намилився вже. Поїдемо. Так, 16 секунд. Фу. Начадив. Пилісос. Оце перестала десна, вроді спухла. Ну, я ж говорю, в будь-який момент може воспалитися і нарвати. Я і так 3 года жду, щоб його вирвати. Чи 2,5. Та почти 3 я жду. Просто мені як з останнього зуба коронку поставили. 2 місяці пройшло, треба було виривати. І вже як війна почалась, ставити. Не тягнуть резину. Бо зуби — це така ж боль. А болять зуби, болить голова, болить все.
Так, ліворуч у нас трибдача. Не знаю, як вона там правильно називається. Так, ще один мустанчик. Мустанги у нас роз'їздили сьогодні з утра. Це у нас сьогодні вівторок. Ой, хорошо продуло в тіньку. Так. Давайте станемо в оцей ряд. Той, що нам треба. О, він якраз поїхав. Та поїду за чуваком. Мені ж сюди треба. Чи може він неправильно їде? Ну, коротше. Хіба так. Ладно. Зараз ми сюди до світофора. Сьогодні, звісно, підпікає, я б не проти десь на такий пляжик забиється дикий. Блін, не взяв з собою нормальні ключі. Вдруг якась поломочка. Блін, треба було там. Ладно. Погано, що лучше б Шевченко було в ту сторону, а це в цю. Зараз нам треба вибрати тротуарчик.
Иммунитет дал, а
Оу. Давайте по цьому тротуарчику. Тут у нас прямо по горизонту. Так, це бивший Чапаєва, я забувся, як воно зараз називається. Кстати, вчора я її читав. Там